Привіт! Сьогодні покажу, як зробити простий та стильний водяний ліфт, який піднімає тебе на будь-яку висоту. Як завжди, у моєму телеграм-каналі можна знайти всі схеми для будівництва. Матеріали: тверді блоки для будування, два відра води, дві таблички, один пісок душ та ламінарія. Ліфт розміщується на платформі три на п'ять, а висота може бути будь-якою. Робимо два отвори по одному блоку для підйому і для спуску. Будуємо шахти вгору на потрібну висоту. На першому поверсі у шахті для підйому ставимо блок землі і поруч дві таблички. Це не дасть воді витікати і дозволить вільно заходити в ліфт. У шахті для спуску просто розливаємо відро води внизу. На другому поверсі у шахті для підйому розливаємо друге відро води на рівні підлоги. Тепер беремо ламінарію. Її головна фішка в тому, що вона перетворює потік води на джерело. Садимо ламінарію знизу до гори на всю висоту води, а потім зразу прибираємо. Готово! Тепер уся вода стала джерелом. Далі замінюємо блок землі на пісок душ. З'являються бульбашки, і вода починає тягнути тебе вгору. Ліфт готовий. Для спуску вниз можна використовувати шахту з водою внизу. Або поставити блок магми, він створює потік вниз. Але, чесно кажучи, звичайна вода простіше і зручніше. Прикрашаємо ліфт склом, рамками, ступенями, світлими блоками, усе на твій смак. Можемо поставити таблички зі сходами, щоб позначити напрямок руху. Перед вами фінальна схема. Можете скрінити або скачати в моєму телеграм-каналі. До речі, цей же принцип можна використовувати і для предметів. Ідеальний варіант для складів або шахт з автоматичним сортуванням. Давайте побудуємо такий підйомник предметів. Матеріали: скло або будь-які тверді блоки, два відра води, чотири воронки, дві скрині, один виштовхувач, два спостерігачі, один пісок душ та ламінарія. Тепер створюємо простий механізм, який буде викидати предмети по одному. Для цього ставимо два спостерігачі, один навпроти одного. Вони утворюють тікаючий сигнал, який постійно швидко вмикається і вимикається. Завдяки цьому виштовхувач не працює безперервно, а саме тікає і викидає предмети по одному. Потім підключаємо виштовхувач до одного зі спостерігачів, ставимо дві воронки, одну до виштовхувача, а другу до першої, і зверху ставимо скриню для подачі предметів. Далі повторюємо принцип ліфта. Блок землі, вода, ламінарія, потім замінюємо землю на пісок душ, і предмети самі будуть підійматися вгору.
Для напрямку потоку обкладаємо склом і ставимо скриню з воронками у кінці. Пам'ятай, вода розтікається на сім блоків у горизонтальному напрямку. Тепер ти знаєш, як легко зробити водяний ліфт і підйомник для предметів у Майнкрафт. Якщо відео було корисним, став лайк, підпишись і напиши у коментарях, чи використовуєш ти водяні ліфти у своїх світах. Дякую за перегляд. До зустрічі у світі Майнкрафт.